Тільки вчора були на дачі і було плюс 10. І ми, слава Богу, вкрили всі гортензії і накрили плетючі троянди. А сьогодні в Києві випав сніг. Перший сніг. І вже температура понизилася до плюс 2. І ви знаєте, я подивилася на місяць прогноз, то нічого такого теплого нам не обіцяють. 1-2 градуси тепла в день, а вночі навіть морози. Так що у Київ прийшла зима. Там уже чистить тракторець бігає, почистив трошки. Тут також. Але ще гуде, я чую, що гуде. Десь люди працюють, чистять дороги. А сніг іде, потихеньку йде. Мокрий, звісно, дуже погано ходить. Так що, якщо не треба вам виходити на вулицю, то краще сидіть вдома.